Тарифи на тепло для населення Чернігова в цьому опалювальному сезоні залишаться на рівні минулого. Про це повідомив міський голова Чернігова Владислав Атрошенко. З його слів, такої домовленості досягли на зустрічі із секретарем РНБО Олексієм Даніловим та заступником керівника Офісу президента Кирилом Тимошенком.
Розмова була конструктивна, абсолютно. І я задоволений результатами цієї розмови. За результатами цієї розмови місто Чернігів більш впевнено пройде опалювальний сезон.
Зі слів Владислава Атрошенка, різницю в тарифах компенсуватимуть з міського бюджету. Він також висловив сподівання, далі цитуємо, на дотримання даного йому слова представниками центральної влади щодо компенсаторів втрат місцевого бюджету. Які саме компенсаційні виплати пообіцяли представники Центральної ради для бюджету Чернігова, Атрошенко так і не розповів. З власних джерел Суспільному стало відомо, що мова йде про суму від 250 до 300 мільйонів гривень з державного бюджету, які мають виділити Чернігову за різними статтями видатків. Це гроші, які не передбачалися умовами меморандуму, згідно з яким громадам залишають додатково 4% від податків на доходи фізосіб та акцизний податок. На питання з цього приводу Владислав Атрошенко відповів так.
Я не знаю звідки. От скажіть, хто вам дав цю інформацію? Можна питання?
Власні джерела.
А які у вас є власні джерела? Послухайте, не було тиску на мене чи по гроші, чи чогось іншого. Була конструктивна розмова, де сторони почули один одного. І ми, я сподіваюся, що кожна з сторін дотримається тих домовленостей, які були досягнуті. Так, нормально?
Які домовленості?
Домовленості нормальні, хороші на користь міста Чернігова. Я сподіваюся, що все буде добре у нас всіх.
Нагадаємо, 29 жовтня робоча група міськради рекомендувала виконкому підвищити тарифи на опалення в Чернігові. Вартість тепла для абонентів облтеплокомуненерго мала зрости на 37%, для ТЕЦ – на 7%. Головна причина підвищення тарифів – ріст ціни на газ. Того ж дня президент Володимир Зеленський під час засідання Конгресу місцевих та регіональних влад в Одесі сказав, якщо міський голова Чернігова не зможе впоратися із тарифним питанням самостійно, то його розв'язання долучатиметься центральна влада. 1 листопада під час засідання виконкому підняття тарифів для населення у Чернігові відклали, а згодом Владислав Атрошенко зустрічався з секретарем РНБО Олексієм Даніловим, аби вирішити, яким чином компенсувати місту тарифи на тепло.